Ну що, я запаркувався. Це саме перше, що треба, би розщепитись із причепом. Зараз всю процедуру зніму на відео. При заведеному моторі на пульту нажимаємо кнопочку підвіски прицепа задньої і максимально піднімаємо тягач. Після чого глушимо мотор. Далі відкриваємо цю дверку. Тут кнопочка є. Залазимо між прицепом і кабіну і починаємо від'єднувати шланги в тому порядку, в якому вони приєднані. Коли від'єднали повітряний шланг, не боїмося невеличкого руху причепу. В тому порядку, в якому вони підключені, від'єднуємо. Чому заглушили мотор? Кабель АБС. Можливо таке статись, що він може перегоріти, якщо від'єднувати при заведеному моторі. Від'єднали кабель. І останній повітряний. Все. Від'єднали. Якщо ми прицеп залишаємо комусь чужому, закриваємо оці кришечки, щоб дощ не попав в систему. Після цього йдемо в хвіст прицепа, і тут є чарівна червона кнопочка. Її витягаємо на себе. Прицеп стоїть на ручнику. Хоча це треба робити самим першим ділом, але поки ми не роз'єднались з сідлом, прицеп нікуди не втече. А щоб не робити зайвої метушні, від'єднали там, прийшли, поставили на ручник, йдемо далі навкруги причепа. З правої сторони причепа є така корба, якою ми опускаємо лапи. Так, я опущу спочатку. Процес іде. Лапи опускаються.
Отак от. Все, твердо стоїмо. Майже останній штрих. Ручка, замок сідла. Тягнемо не на себе, а на себе і в сторону горловини бака. Залишилось таким положенням в напрямку горловини. Замок відкритий. Знову заводимо мотор. Вибачте, ключ забрав з собою. Для того, щоб зробити маленьку операцію. Беремо з собою пульт, його можна витягнути. Знову нажимаємо цю кнопочку і опускаємо підвіску так, щоб межі сідлом і причепом появився маленький зазор. От все, є малесенький зазорчик. Тут у пульта є своє місце ріднесеньке. От маціпусенький зазорчик появився. Все, нагрузки на сідло нема. Після всіх процедур залишаємо прицеп і тягачем від'їхаємо. Ми вже трошечки я від'їхав. Тепер горить жовтий значок. Сміливо нажимаємо кнопочку «Транспортне положення». Тягач вирівнюється в транспортне положення. Включаємо передачу. І плавно з-під прицепа поїхали. Все, прицеп залишився в гордому одиночестві. А я тим часом змащу сідло. Сідло змастив зеленою грязюкою. Прицеп там, я тут. Зараз будемо чіплятись назад. Вторая серія. Вирівнюємося відносно прицепа, рівненько, щоб стояти. І тихенько, тихенько, тихенько даємо під прицеп. Підвіска у нас опущена, боятись нема чого.
Під'їжджаємо приблизно так, щоб цей замок третій був менш-більш посередині крила. Що ми тут получаємо? Палець якраз удачно розположений в розвилці сідла. Беремо пульт, нажимаємо верхню кнопочку і повністю піднімаємо підвіску. Максимально. Підняли. Підняли. Прицеп уперся, сідло уперлось в прицеп. Палець якраз там всередині сідла майже. І тепер знімаємося з ручничка і даємо задній хід. Поки чули? Клоц. Защепився замок. Включаємо першу передачу, точніше драйв. І робимо 2-3 ривка вперед, попробуючи застібнувся добре замок, щоб коли поїдемо, не залишити, не загубити причеп. Чудово! Все, ми зачепили. Після того, як двигун заглушений, наш состав стоїть на ручнику. Йдемо робити всі процедури в обратному порядку. Пробуємо. Ручка замка, бачите, стоїть перпендикулярно рамі на себе. Все, вона на місці. Замок закритий. Піднімаємо лапи. Попробую, получиться у мене одною рукою чи не получиться. Зараз стартану принаймні. Одною рукою не вийшло, двома зірвав, а далі вже легонько, легонько, легонько піднімаємо. Лапки підняли, ручечку заводимо сюди в кронштейн, щоб вона не теліпалася. Йдемо далі в обратному порядку. З лівої сторони в хвості прицепа. Знову біля чарівної червоної кнопочки. Нажали, з ручника прицеп зняти. Ну так як ми нічого не почули, тому що шланги у нас всі від'єднані. Зараз будемо під'єднувати. Знову відкриваємо цю дверку. Кнопочку нажали, відкрили. Сміливо сюди залазимо. І в обратному порядку, як ми від'єднували, так і під'єднуємо. Одною рукою це робити незручно, але попробую.
О, получилось. Тогда одінемо рукавичку на цю руку. Раз получилось. Так. Дальше у нас кабель АБС. І обов'язково, коли це защелкуємо, перевіряємо, чи вона защелкнута, чи моцно. Слідучий. Есть. Слідучий. Есть. Відкриваємо тут. Відкриваємо тут. Шланг беремо так, щоб він ніби майже вертикально стояв. Ось він трошки зачепився, тоді його треба притискати і провернути. Все, ці штучки так рядом поставили, би не поломилися. Шланги приєднані. Знову заводимося, тому що нам треба підвіску опустити. Завелись. Два варіанти. Ми можемо тут нажати кнопочку і підвіска опуститься. Можемо це зробити на пульті. Нажати зелену кнопочку, давай так і зробимо. Щоб ми бачили, як воно автоматично працює. Зелена кнопочка. Нажимаємо. І прицеп поїхав вниз. Трошки некоректно працює, бо я повітря не накачав ще в систему. Все. Ну, я казав, що некоректно працює. Ми опустимо цю кнопочку. Нажимаємо. І все. Лампочка погасла. Наш состав у транспортному положенні. Ну, дивіться, прицеп не залишив. Трошки проїдемо вперед. Наш прицеп на місці. Їдемо назад.
Ось так то.